У мене на лівій руці знаходиться Mi Band 8. Я купив його сам, і хтось каже, що це найкращий фітнес-браслет з усіх доступних сьогодні за співвідношенням ціни і якості. Є хейтери цього гаджета, мене він цілком влаштовував. Але на правій кисті у мене Huawei Band 9, і це той гаджет, який реально змушує серйозно задуматись над питанням, а який же фітнес-браслет насправді найкращий. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про гаджет від Huawei, порівняємо його з основним конкурентом і, звісно, з попередньою версією самого себе, аби зрозуміти, що стало реально краще і в чому ж він перевершує всіх або ж поступається. Буде точно цікаво, тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Розпочнемо ми з комплектації годинника. Разом з ним ви отримаєте коротку інструкцію та магнітний кабель для зарядки. Тримається доволі надійно і даний пункт питань точно не викликає. Детальніше про заряджання і автономність ми поговоримо трошечки згодом, тому додивіться це відео до кінця. Дизайн практично не змінився в порівнянні з попередньою версією. Це все такий же годинник з трошки вигнутою поверхнею, екран діагоналю 1,47 дюйма з роздільною здатністю 368 на 194 пікселі. Це не найбільший дисплей, тому що той же Mi Band 8 має екран 1,62 дюйма. Але різниця ну точно не критична. Цього цілком вистачає для зручної взаємодії. Рамки навколо екрану присутні, але якщо використовувати темні теми, то майже непомітні. Браслет має захист і від води в 5 атмосфер, тобто з ним можна сміливо ходити в душ і навіть плавати. Йому це точно не страшно і нічого йому не буде. І так само на корпусі знаходиться кнопка, яка відкриває перед вами меню налаштувань та тренувань та повертає на головний екран. Ну а якщо її затиснути та потримати, то вимикає чи перезавантажує браслет. З видимих змін тут це ремінці. По-перше, матеріал з силікону замінили на фтореластомер. Я це вимовив. Вони стали приємніші на дотик, гіпоалергенними, але кріплення не змінилось, тож знайти будь-який ремінець сюди – це точно не проблема. Підходять і минулорічні. Проте, чого не було в старих ремінцях, це нова застібка на кінці, яка надійно його закріплює. За кишеню не чіпляється, за інші частини одягу теж не чіпляється, це прорив. Мені особисто дуже подобається дихаючий жовтий ремінець, але до мене він, на жаль, не дістався. Проте, звісно, ремінці – це не єдина зміна в Huawei Band 9. Покращення знаходяться всередині і, по-перше, це екран.
Так, ззовні він майже не змінився, але тепер має датчик освітлення та може підлаштовувати яскравість під навколишнє середовище. Все працює, і яскравості цьому дисплею вистачає навіть при прямому сонячному промінні. Також змінилися деякі датчики всередині, і це, мабуть, головне, адже інформацію про тренування мало просто бачити на екрані, вона повинна бути ще й максимально точною. Тож тут у нас новий 9-осьовий датчик акселерометра, раніше був 6-осьовий. Тобто він краще визначає вас в просторі і точніше та швидше демонструє результати вашої активності. І в деяких тренуваннях це реально помітно, тому що коли мій Mi Band 8, наприклад, пропускав декілька моїх стрибків на скакалці, Huawei все рахував чітко, тому що я рахував разом з ним. Кількості самих тренувань тут теж більш ніж достатньо. Від пробіжок до занять в басейні, можна навіть ходити в приміщенні, це теж тренування, але окремо GPS-модуля тут немає, тож смартфон краще мати поруч для фіксації ваших досягнень. Є тут і оновлений пульсометр з більшою кількістю датчиків, але тут різниця не так помітна, і браслет від Huawei, і браслет від Xiaomi показували мені приблизно однакові результати. Це ж стосується і кисню в крові. Тут варто нагадати, що фітнес-браслет – це не є медичним приладом, і покладатися виключно на нього точно не варто. Проте певні тенденції він таки показати може. Наприклад, оцінити якість вашого сну та дихання. Huawei Band 9 дозволить вам детально ознайомитися з інформацією про свій сон і може навіть дати декілька корисних рекомендацій для того, щоб його покращити. У своїй презентації Huawei теж посилається на деякі дослідження, які показують, що 49% людей мають проблеми зі сном, тож це безперечно важливо. Мій графік сну просто відсутній. Лайк, якщо у вас так само. В Huawei Band 9 мені сподобалась система загалом і її наповнення, тому що кожен екран з вашими даними про тренування, рівень кисню, стресу чи сну є дуже інформативним. І часом цікаво просто взяти і повивчати записи ваших тренувань. Це майже ніколи не один екран інформації, це однозначно перевага даного браслету, тому що якщо ви купуєте його не лише для стеження за часом, це дійсно має значення. Яскравий приклад інформативності для мене – це погода, тому що окрім стандартної інформації про температуру, схід і захід сонця, ну і, можливо, прогноз на декілька днів вперед, тут є інформація про схід і захід місяця, фазу місяця, припливи, відпливи. Якщо для вас це важливо, то тут це є. Той же принцип максимальної інформативності використовується і в тренуваннях. Що стосується стабільності і роботи загалом, то частота оновлення тут 60 Гц, але Відверто кажучи, в цьому питанні Mi Band працює швидше та плавніше, в Huawei Band 9 не завжди все як по маслу. Але й прям дискомфорту це точно не викликає. Для кастомізації та налаштування браслету існує застосунок здоров'я від Huawei. Доступне воно і на iOS в App Store, і на Android, але не в Play Market, а в окремому магазині App Gallery, це через санкції. Там ви зможете ще детальніше ознайомитися з вашими результатами, поставити свої персональні цілі і кастомізувати сам годинник, тобто обрати один з тисяч вотчфейсів, які там доступні. Щоправда, частина з них є платними. За бажанням можна поставити навіть фото з галереї вашого смартфону, це абсолютно не проблема. Але між Android та iOS таки є відмінності і недоліки. Певні функції не працюють на айфонах, наприклад, швидкі відповіді на повідомлення, тому що на Android ви можете їх завчасно написати і використовувати. Отака от дискримінація. В мене на iPhone виникла ще проблема з керуванням музикою, тому що я міг її перемикати, але змінити чи поставити на паузу було чомусь неможливо. Сподіваюсь, Huawei глянуть це відео і все виправлять. Або напишіть мені в коментарях, чому це не працює. Що тут по автономності? Загалом Huawei Band 9 може жити до 14 днів, звісно, якщо не вмикати все і одразу. Середній час використання – це приблизно 10 днів, а от якщо ввімкнути все і навіть Always On Display, то розраховувати можна на 3-4 дні. Що загалом теж непогано, враховуючи, що зарядити його повністю можна всього за 45 хвилин. Мені, відверто кажучи, годинник сподобався, він легкий, він приємний в користуванні, а головне точний у тренуваннях та підрахунках, що справді надважливо. Звісно, якщо у вас на руках є восьма версія годинника від Huawei або ж Mi Band 8, як у мене, то, мабуть, оновлення не є прям супер необхідним. Але якщо ж це перший фітнес-браслет або перехід з якоїсь старшої моделі, то Huawei Band 9 точно може бути хорошим вибором. Тож, якщо ви хочете придбати цей годинник, можете завітати на сайт магазину Кібернетики в описі під відео, або ж відвідати фізичний магазин в Києві в ТРЦ Лавіна Мол. Ми будемо безмежно раді вас бачити. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.